Команда «Динамо» Ю дев'ятнадцять зіграє свій один із заключних матчів на цих турецьких зборах проти данського колективу «Відовре» вікової категорії Ю дев'ятнадцять. Зазвичай саме так і відбувається і на зборах, і не тільки. От який зараз хороший пас, момент! Артем Сьомка рятує. Якихось поспішних висновків ще не робити. Передача. Лобко головою пробиває. Лобко! Який же шанс. Гра триває. Рефері дозволяє грати, тож відбувається передача. Удар! Немає удару, не було офсайду. Віталій Лобко. Можете цей е- огляд, в принципі, знайти у нас на ютуб-каналі. Іван Андрейко, подивіться, як несеться Іван Андрейко, що ж він витворяє і не забиває. Але це не допоможе. М'яч у ворота не лізе. Міг, звичайно, міг забивати. Зараз ще одна атака «Динамо». Передача на дальній кут. Роман Давіс на підбиранні. Треба вже завантажувати в штрафний майданчик. Ось цей епізод. Удар по воротах. І Віталій Лобко забиває один нуль. «Динамо» веде. Бачимо Давіс із м'ячем. Перший дотик приборкав, хитнув, подача, ближній кут. І Лобко головою в ближній так само пробиває, як і передача йшла на ближній кут. З гри в ближній кут головою. І подивіться, яке величезне бажання Лобка було сьогодні забити. Я впевнений, на цьому може і не зупинитися. Давіс, удар по воротах! Давіс! Який же шанс! Але сейв! Так, це рукою відбиває Вітус Бехман. Реально рятуючи ситуацію. Тому здалося, що м'яч летів точнісінько в кут. Мирослав Романюк. Швидко розіграли. Хитро розіграли кияни. Андрейко під праву ногу. Андрейко ближній! Люсін, це дотепне рішення. В дотик собі прокинути. І зараз швидка атака. Федоренко. Андрейко набирає. Подивіться, як Федоренко просто суперник за футболку присмикує. Удар у дальній! Іван Андрейко кладе в куточок. два нуль! Коли ти м'яч забираєш у центрі поля, тактично, правильно зробивши все, так як це зробив Павло Люсін. Знову боротьба Люсін. Ну, його важко зупинити, особливо коли на м'ячі. Андрейко віддає на Дикого. Дикий має встигати. Денис Дикий, закидання на дальній кут. Удар! три нуль! Костянтин Губенко робить різницю після удару головою. Ось так кияни забивають. Швидка атака. Люсін віддає на Дикого. Дикий оформлює асист. Ну і зрештою третій гол забиває Костянтин Губенко, який сьогодні вийшов грати на правому фланзі атаки.
Але м'яч суперника досі. Правим флангом. Йдеться атака, закидання в штрафний. Удар по воротах! три один. Ось так кияни і пропускають вже пропрацьованих футболістів київського «Динамо». Люсін побачив бігання на правий фланг. Губенко, доходиться передача. Губенко в ближній кут не забиває. Ось там і помилка. Будемо дивитися, як цей пресинг буде долати. Або ж не буде долати команда Відовре Ю дев'ятнадцять, колектив із Данії. Знову ж таки, з яким кияни регулярно останнім часом грають. Там рахунки шість один і вісім один були. Лобко отримує передачу, офсайд. На жаль, положення поза грою. В плані позиції варіант для удару. Але трохи бракує, можливо, саме простору. Давіс під ліву ногу. Давіс! Оце теж гол, який варто відзначити. Роман Давіс. чотири один. Він забивав у минулому матчі. Якщо ви дивилися огляд на нашому ютуб-каналі, поклав ударом правої ноги. Огороднік не встигає, Манько рятує свою команду. Перехоплення, а це помилка, за яку варто карати. Лобко. Лобко. Федоренко. Трохи, можливо, не так розпорядилися м'ячем. Андрейко вирішить пробити. Андрейко, стійка воріт. Губенко кудись в аут. Взагалі запустив м'яч. Ближче до роздягання. Але голу не було. Тепер треба повертатися, оскільки навіть чисельно суперник однаково. Проти динамівців вихід сам на сам. Борис Монько не рятує. чотири два. У даному моменті, але ніхто не встигає. Це найбільш прикро. Два гравці, два близько, але два не встигають. Лобко, ліва нога, Лобко не забиває, добивання не буде. Добивання Люсін також страхувати, але м'яч не забирає. Але тиск певний був. Ще один крос, кидка головою. Момент, удар по воротах, чотири три. Пропускають два поспіль кияни, віддавши цю передачу дуже сильно. Не точно. Ще один шанс, і ворота порожні. Люсін перекидає. Люсін не забиває, але штрафний, навіть не пенальті. Люсін фактично безальтернативний варіант. Павло Люсін готовий пробити. Люсін пробиває суперника. Удар ще раз. Мирослав Романюк повз ворота пробиває. Рахунок чотири три. Залишається таким.
Правильно обрав позицію, забрав, поліз на двох, трьох обіграв Денис Дикий. Це точно Денис Дикий? Мені здається, там Ліонель Мессі вселився у Дениса Дикого. Лівим флангом Андрейко пробиває, не забиває Андрейко. Ще один сейв. Лобко зіграв як треба. Андрейко. Ну, Андрейка там штовхають. Одразу два проти Андрейка футболісти. Андрейко, подивіться, що він витворяє. Іван Андрейко із м'ячем. Андрейко вже в штрафному. Андрейко віддає і треба просто забивати таку атаку. Удар! Люсін не забиває. Там карате. Все ми бачили в центрі поля зараз. Гравці Відовра. Щось доволі таки цікаве. Падіння через себе. Андрейко віддає Федоренко. Треба забивати. І нарешті крапка в матчі п'ять три. Андрейко свій асист все ж таки оформлює. Не забуває Люсін попередній атаці, так заб'є Арсеній Федоренко. Номер двадцять, п'ять три. Рахунок змінюється, знову перевага у два голи для «Динамо». Дикий віддає в центр на Огородніка, і на цьому звучить фінальний свисток. п'ять три. Кияни за Відовре все ж таки сильніші з перевагою два голи із фінальною крапкою від Арсенія Федоренка.
Вдалося багато забити, але не вдалося зіграти на нуль. Були наші помилки, десь поступалися в боротьбі, помилки, але будемо розбирати цю гру і робити аналіз, щоб не пропускати так багато голів з помилок. А забили п'ять хлопців, всі молодці, виконали настанову тренера і виграли цю гру.
чотири три був по ходу матчу рахунок. В той момент чи не думали, що ось наступна помилка може вже рахунок стати і чотири чотири перед п'ятим забитим м'ячем? Чи був якийсь мінімальний мандраж, можливо?
Ну, мандраж, можливо, і був, але ми розуміли, що ми сильніші і старалися не робити помилки біля своїх воріт, а грати простіше, а в атаці знайти свій момент і забити гол. І так і сталося.
Фінальні матчі на зборах, так, фінальна частина ж залишається фактично один день на цих зборах. От підсумок зборів, яким він видався, що зробили, що покращило от команда «Динамо», якою стала команда «Динамо Ю дев'ятнадцять» за цей місяць?
Ну, я думаю, що, звичайно, стали сильніші, бо ми багато працювали, багато бігали, багато тактичної роботи, багато ігор. Юнацька ліга УЄФА була, на жаль, невдала для нас, але ми отримали великий досвід і рухаємось тепер до чемпіонату. Наступна в нас гра з Епіцентром. Нам потрібно набирати очки, так як у нас відставання від першого місця чотири очки. Ми будемо робити все, щоб в другому колі стати чемпіоном.